Досягнення Артурчика в кінці школи. Значить, це що? Математика. Так. Це I T. Далі. Німецька мова. Боже, я просто вражена, як так можна, скільки предметів, фізкультура. Так, що це таке? Знов фізкультура, P. Так. Далі, це особисто від директора. Ну, я так зрозуміла, що це просто він по всім предметам, по всьому. Ну, звичайно, він самий успішний хлопець у школі. Гордість школи. Так. Так, це щось gold. Ага, це за відвідування, так, дев'яносто п'ять відсотків відвідування. І тих п'ять відсотків його брали на олімпіади, ще десь він відвідував, то був відсутній. В принципі, стопроцентне. Далі, це що? Дизайн, дизайн, англійська мова. І тут ще він, ось, правда, зімнулося трішки, література. Я просто вражена. Ви представляєте, син, коли приїхав, коли Артур приїхав сюди в Англію, він взагалі навіть мови англійської толком не знав. Щось він там трошки вмів говорити. І ось дивіться, які результати. Я просто вражена, як так можна круто вчитися, при тому, що він дев'яносто відсотків свого часу приділяє футболу, це його пріоритет. Я просто вражена. Отримую дзвінки від вчителів, які нахвалюють просто, що він і позитивний, і дітей підтримує. Ось, тішуся. Прекрасно просто. Неймовірно, вражена. Геній. Ну, що тут скажеш? Ну, хочу сказати, що я також в свої часи завершила школу з золотою медаллю, але це була Україна, українська мова. Вивчати ці всі предмети англійською я просто не уявляю, як йому це вдається. Просто неймовірний молодець.